Сьогодні в Україні відзначили День військового капелана. Урочистості відбулися в музеї Другої світової війни. Привітати капеланів з усієї країни прибули представники влади, духовенство, волонтери. Вітання від Збройних сил України оголосив заступник головнокомандувача Збройних сил України генерал-полковник Микола Балан, який сам в свій час був дотичний до створення служби військового капеланства.
Досить важливий момент війна показала – це психологічна підготовка, психологічна підтримка, психологічне відновлення. І як один із елементів, я би сказав, навіть основний елемент цієї психологічної підтримки, психологічного відноситься, якраз відіграє духовенство.
Закон України про службу військового капеланства був ухвалений тридцятого листопада дві тисячі двадцять першого року. Зараз службу у Зе Се У несуть більше двохсот капеланів з десяти релігійних організацій. Більшість з них представляють Православну церкву України. Один з принципів, на яких ґрунтується діяльність служб військового капеланства, їх рівність в незалежності від їхнього віросповідання. Саме тому духовну підтримку можуть отримати не тільки християни, але й іудеї, і мусульмани.
Як казав наш головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний, що діяльність військового капелана – це щире духовне служіння, здатне підтримати бійців, а іноді навіть врятувати. На моє глибоке переконання, я впевнений, що те, що професійне військове капеланство створилося та розвивається саме під час таких викликів та загроз, які є перед нашою державою, це є провидінням Господнім. Тому що без капеланів війську було би дуже важко.
Українські військові капелани здійснюють постійний духовний супровід під час військових операцій, але не тільки. Вони супроводжують навчання та підготовку майбутніх військовослужбовців, проводять заходи на підтримку Зе Се У. Але все ж таки найбільша потреба в них саме на фронті, який повністю міняє людину.
Коли ми живемо своїм щоденним життям, робота, дім, оце відчуття небезпеки, воно якби не так гостро присутнє. А коли ти перебуваєш в зоні бойових дій, коли під щоденними обстрілами, ось, коли гинуть твої побратими на твоїх очах, ось це відчуття небезпеки в того, що- тому, що все буквально будь-яку секунду може змінитися, може допомогти людині звернутися до Господа Бога, який єдиний, хто насправді керує траєкторіями всіх куль, снарядів, осколків, і сказати: я віддаю свою душу і тіло в твої руки, іду виконувати завдання, але покладаю надію на тебе.
До капелана воїни йдуть з різними проблемами. Хтось не поговорив із сім'єю, хтось скучив за дітьми, хтось втомився. Для кожного військовий капелан знаходить необхідні слова, в тому числі і яким має бути відношення до ворога.
Я вчу з чотирнадцятого року, я це просив увести у наші, коли ми творили цю структуру капеланства, щоб ми про це говорили, щоб зберегти у мобілізованого о, воїна і у, у військового взагалі людяність, що він є людина і щоб не піддавався тваринному інстинкту. І коли бачу, що людина піднімає руки, здається, щоб відносився так до ворога, але який здається, який готовий при-, визнати вину, і його треба прийняти. Навіть якщо йому треба пробачити. Хоча я розумію, коли ви бачите свого побратимого, побратима мертвого, а тут той, хто його вбив, піднімає руки, воно трохи... Але все ж таки присутність капеланства і ці, це спілкування, воно дозволяє те, що людина міняється і готова пробачити, тільки якщо дійсно йде пробачення через покаяння, підняття рук, визнання.
Під час заходів капеланам були вручені військові нагороди. Отримав дар і музей Другої світової війни. Генерал-полковник Микола Балан подарував ікону, яку привезли з храму одного з прифронтових міст.
В Кремлі теж є багато конкурентів. Я неодноразово казав, що у Путіна є, в тому числі на нашому каналі, про те, що у Путіна є кілька уразливостей. Одна з цих уразливостей – це його двійники, які дозволять його конкурентам будь-який час усунути Путіна, так як це було, наприклад, з Горбачовим.
Так.
Тобто це історія недавна, таке було.
Угу.
От, і якщо його усунуть, то потім там начальник охорони чи е, там Патрушев дасть команду, от Бортніков, Наришкін. Тобто от є свіжий Путін, і ніхто не знає про те, що його помер. Просто буде маріонетка, яка буде е, там показуватись періодично перед е, суспільством. Тобто от такий сценарій, він реально існує. Тобто він вже був в історії Росії, був не один раз, і тому казати, що це неможливо, ми не можемо, не маємо права. Тобто такий сценарій, він існує в природі. Тобто, чи буде він використаний, чи він зробиться взагалі, чи ні, ми про те не знаємо. Але така уразливість у Путіна є. Так само, по факту, просто існування з його двійників, які, власне, розмили світлий облік вождя. Тобто ніхто не знає, який справжній Путін тепер, да? Чи той, який е, сидить за десять метрів від своїх найближчих м, поплічників, чи той, який ручкається з людьми, які щойно приїхали з Південної Африки, чи той, з який е, лізе е, напередок у Маріуполі.
Так.
Да? Тобто, який з цих Путінів справжній? Ну, ніхто вже не знає. Таким чином, ця уразливість існує. Об'єктив, це об'єктивний факт. Це не конспірологія, це просто об'єктивний факт. Тепер, чи скористається оточення Путіна, чи і в яких випадках оточення Путіна скористається цією уразливістю? Ну, перша уразливість – це якщо Путіна, ну, виключить там Господь Бог, у нього буде своя персональна природня смерть у Путіна.
Так.
Далі, що робити його оточенню кооперативу «Озеро»? Їм якось треба рятуватись, якось жити далі. Тому що життя після Путіна, воно не закінчується, треба з цим щось робити. Звісно, що е, вони будуть шукати вихід, і цілком природній вихід – це взяти будь-якого чи всіх зразу е, двійників і сказати, ось вони є, Путін живий, і, а того покласти десь в морозильник поближче до Леніна. От. І таким чином утримувати владу ще кілька років. Ну, нормальна тема, чому ні? Чому так не зробити? Наступний випадок. Якщо Путін е, дійсно вже набридне своєму оточенню, і вони вирішать його консенсусом там усунути. Зібрались, договорились, все, цього десь сховали, там сказали, вам загрожує небезпека, тікайте на Валдай, він на Валдаї сідає там в бункер свій, і все. Про нього забувають. Йому показують якесь кіно, от весь час, а він думає, що він керує Росією, насправді там керують зовсім інші люди і так далі. Тобто такий сценарій теж можливий. Але е, чи, тут питання, інтрига в іншому. Чи вже відбувся такий сценарій, чи ні, ми теж не можемо цього знати. В сучасному світі це неможливо просто виявити. От. Що, хто там, який справжній Путін? Ну, ніхто цього не знає. Тому от реально появляються от такі фейки, які кажуть, що от Путін помер. А помер він чи ні, хто про це може знати? Коли помирав там генеральний секретар ес ер ес ер в свої часи, тобто це традиція Москви, ну, е, як там кажуть, ви знову, ви, як там, ви будете сміятися, но нас снова постигла преждевременная утрата.